Мабуть, всі, хто цікавиться пошуком стародавніх монет та артефактів на теренах України, знають наших чарівних дівчат, котрі можуть дати фору багатьом бувалим копачам. Але виявляється, що фартить не тільки нашим красуням, а й їх шотландським колежанкам. Так, в листопаді минулого року шукачка скарбів Ліза Стівенсон знайшла стародавню монету п'ятнадцятого століття, покликала друга Кіта Янга, і вони разом виявили скарб із тридцяти золотих та срібних монет. Відкриття було зроблено під час дослідження земельної ділянки у графстві Селкіркшир на півдні Шотландії. Офіційно про цю знахідку оголосили тільки дев'ятнадцятого лютого. Скарб складався із суміші шотландських та англійських монет, срібних гротів, викарбуваних в Англії за правління Генріха п'ятого, Генріха шостого та Едварда четвертого, а також шотландських золотих демі та напівдемі часів Джеймса першого та другого. Ці монети були викарбувані в період з тисяча чотириста тринадцятого по тисяча чотириста шістдесятий роки. Ліза Стівенсон назвала цей скарб знахідкою всього життя. Про своє відкриття пошуківці повідомили у відділ скарбів, який займається оцінкою всіх артефактів, що були виявлені на території Шотландії. Після завершення аналізу скарб передадуть шотландській комісії з розподілу археологічних знахідок, де фахівці визначать ринкову вартість монет. І, о диво! Музеї, які забажають придбати монети, повинні будуть зібрати кошти для повної компенсації шукачам скарбів. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Violity, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.